Вітаю! Сьогодні у нас на огляді інструмент для очищення та повторного нарізання сідел форсунок при заміні або ремонті дизельних форсунок по виробнику MAGMA MG50337 на 7 предметів, а також MG50682 розширений варіант на 17 предметів. Використовується для очищення та повторного нарізання сідел форсунок при заміні або ремонті дизельних форсунок. Комплектація набору MG50337 на 7 предметів включає плоску розгорнуту фрезу 15 на 19 для універсального застосування. Кутова розгорнута фреза 17 на 17 використовується на автомобілях Mercedes-Benz CDI. 17 на 17 плоска розгорнута фреза використовується на форсунках Delphi, Bosch, на автомобілях BMW, PSA, Renault, Ford. 17 на 19 плоска розгорнута використовується на автомобілях Mercedes CRDI. А також розгорнута кутова 17 на 21, яка використовується на автомобілях Fiat і Iveco. Одна направляюча під шестигранний привід на 19 мм. Т-образний ключ з головкою на 19 мм. Зручний пластиковий кейс для зберігання та транспортування. Комплектація MG50682 розширена на 17 предметів. Має одну плоску розгорнуту фрезу 14 на 14, одну плоску розгорнуту 15,5 на 15,5 мм, плоска розгорнута фреза 15 на 19 мм, розгорнута 17 на 17 мм, плоска розгорнута 17 на 17,5 мм, плоска розгорнута 17 на 19 мм, плоска розгорнута 17 на 19,5 мм, плоска розгорнута 17 на 20 мм, плоска розгорнута 19 на 21,5 мм, кутова розгорнута 15,5 на 15,5 мм, кутова розгорнута 17 на 17 мм, кутова розгорнута 17,5 на 25 мм, кутова розгорнута 17 на 21 мм, Т-подібна ручка з приводом на 19 мм. Стандартна направляюча з приводом на 19 мм, як і в попередньому наборі. А також додатково входить різак 15,5 на 225 мм.